Вітаю вас! У цій серії подкасту мова буде йти про дві сучасні хвороби, які заважають людям бути щасливими. Це перфекціонізм та залежність від думки оточуючих. Ми розглянемо, що таке перфекціонізм, хто такий перфекціоніст, які причини виникнення і як це можна змінювати. Також поговоримо про те, як позбутися емоційної залежності від думки оточуючих. Перфекціонізм і залежність від чужої думки – це дві психоемоційні проблеми, які часто пов'язані між собою. Перфекціонізм – це прагнення до ідеального результату в будь-якій справі, що супроводжується високими вимогами до себе та інших, а також страхом помилитися та страхом не відповідати очікуванням. Залежність від чужої думки – це надмірна орієнтація на оцінки, судження та схвалення інших людей, яка перевищує власну думку, власні бажання та інтереси. Перфекціонізм та залежність від чужої думки можуть бути пов'язані, і насправді вони дуже пов'язані між собою. Обидві ці проблеми можуть мати коріння в дитинстві, коли дитина відчувала постійний тиск, критику або брак любові та підтримки з боку батьків та значущих дорослих. Також обидві ці проблеми можуть бути із-за низької самооцінки, невпевненості в собі, невдоволення собою та із-за постійного пошуку зовнішнього підтвердження своєї цінності та гідності. Обидві ці проблеми можуть заважати людині бути щасливою, задоволеною і реалізованою в житті. А також це може викликати стрес, тривогу, депресію та стимулювати інші психічні розлади. Для того, щоб впоратися з перфекціонізмом і залежністю від думки оточуючих, людині потрібно працювати над своїм психічним здоров'ям, самопізнанням і самосприйняттям, а також розвивати свої сильні сторони, інтереси та цілі. Також, звичайно, допомагає психотерапія, коучинг, де людина може отримати професійну підтримку, пораду та зворотній зв'язок. То що таке перфекціонізм? Це переконання, що ідеал має бути досягнутий і що недосконалий результат роботи не має права на існування. Як правило, перфекціонізмом вважається нав'язливе бажання зробити все ідеальним, красивим, рівним і правильним. Це може стосуватися абсолютно різних сфер життя людини, і людина може бути перфекціоністом у чомусь одному, наприклад, у кар'єрі, або вдома, або будь-де інде. Це нормальний баланс, це може навіть допомагати у кар'єрі. Але коли людина заганяється, так би мовити, і хоче бути ідеальною у всіх сферах життя, це дуже може заважати жити. Така людина дуже часто вдається до постійної прокрастинації і відмовляється взагалі будь-що робити, оскільки не сподівається на ідеальний результат.
Перфекціоніст – це людина, яка пред'являє дуже високі вимоги до себе, вважає, що не має права на помилку і просто зобов'язана робити правильно, красиво і ідеально. Перфекціоніст займається самоїдством і постійно страждає від внутрішньої незадоволеності, оскільки досягти ідеального результату – це в принципі неможливо. Адже завжди можна краще, правда? Але ще більшою проблемою перфекціонізм стає, коли він стає перевернутим, тобто перфекціоніст починає вимагати і від оточуючих людей занадто багато, багато критикує їх, засуджує, або перфекціоніст незадоволений усіма навколо і собою в тому числі. Це підточує та руйнує стосунки з близькими, і така людина дуже боїться бути самотньою, і це дуже виправдано. Нещодавні дослідження встановили зв'язок між високими вимогами до себе та О К Р, і було встановлено, що перфекціонізм спричиняє симптоми тривожного розладу. Також доведено, що перфекціонізм взаємодіє зі стресогенними подіями у сфері досягнень і може спричинити симптоми депресії вже через чотири місяці. І ще перфекціоніст – це синдром відмінника. Звичка все робити на відмінно і тільки так. Такі люди схильні знецінювати всі інші свої результати, якщо тільки це не відмінний результат. Тому, не маючи відмінного великого досягнення, можуть знецінювати себе повністю і страждати від власної нікчемності. Виходить такий перевернутий нарцис, великий у своїй нікчемності. Причини формування перфекціонізму йдуть у дитинство. Прагнення до досягнення ідеального результату з'являється в дитячо-батьківських відносинах, коли дитина досить часто фрустрована в отриманні бажаного і не підтримана важливими для нього дорослими. Такі діти частіше стикаються з критикою на свою адресу, ніж з похвалою та теплим ставленням. Тоді у дитини формується внутрішнє уявлення про себе «я недостатньо хороший», тобто, якщо скорочення «я не до». І такі дорослі зазвичай говорять собі «ну, можна було би краще», тому що з дитинства часто чули цю фразу по відношенню до себе. Таким чином, перфекціоніст постійно шукає схвалення оточуючих, оскільки вважає, що похвала за відмінний результат – це і є любов. Наприклад, часто можна почути фразу від перфекціоністів «кохання потрібно заслужити». Як правило, перфекціоністи мають якусь ілюзію або ідею, що можна і потрібно зробити те, що він робить тільки ідеально. І якщо не ідеально, то й робити не варто. За типом «не потрібно братися, якщо не здатний зробити як належить». Чи чули ви колись таку фразу? Ця фраза працює як сигнал «стоп», перериваючи будь-яку дію та бажання щось робити. Такі перфекціоністи схильні все знецінювати, щоб не вийшло. Тому, щоб захиститися від такого розчарування та неприємних переживань, навіть і не починають нічого робити і повністю застрягають у постійній прокрастинації.
До речі, якщо вам цікава тема прокрастинації, то в одному з попередніх випусків подкасту ми вже розбирали цю тему. Так от, часто перфекціоністи взагалі воліють нічого не робити, щоб не зустрітися із власним неідеальним результатом. Я маю на увазі будь-який результат діяльності. Це може бути будь-що від прибирання будинку до реалізації нових проєктів. Отже, перфекціонізм може стосуватися будь-яких сфер життя, роботи, кар'єри, навчання, творчості, створення краси власного тіла. І зараз все частіше на терапію стали приходити клієнти, стурбовані власною залежністю від думки оточуючих, схвалення та лайків у соцмережах. До речі, лайки – це і є соціальне схвалення. Перфекціонізм дуже тісно пов'язаний із емоційною залежністю від думки інших людей. Як правило, перфекціоністи прагнуть ідеального результату саме для того, щоб отримати похвалу і любов оточуючих. Тут теж коріння іде з дитинства. Їм здається, що якщо не буде все ідеально і красиво, то вони нікому не потрібні і не цікаві. Насправді, такі люди хочуть похвали і любові, але часто виявляється навпаки, вони виявляються одні через свою ідеальність. Адже досконалість відштовхує інших людей. Уявіть, ваша близька людина є ідеальною. Поруч із такою людиною складно бути, адже постійно відчуваєш свою недосконалість, і це пригнічує та зобов'язує бути таким самим. Ось чому це не працює. Також зворотній бік бажання отримати любов через схвалення – це страх засудження від оточуючих людей. В силу того, що перфекціоністи засуджують і критикують себе, у них спрацьовує проективне мислення, тобто вони очікують засудження і від інших, але часто в той же самий час засуджують самі. Виходить таке замкнене коло, коли цей феномен проективної ідентифікації спрацьовує. Про цей феномен проективної ідентифікації вже є окремий випуск в нашому подкасті. Ось приклад із сімейної терапії. Вона гарна, правильна і ідеальна. А він? Він відчуває поруч із нею, що він недостатньо хороший. Страждає його самооцінка, впевненість в собі. І це відбивається на відносинах. Я знаю, що в таких парах часто чоловіки починають забувати свою недосконалість. Не раз чула таке від жінок. Я ж стараюся, це роблю і так далі. А він пішов наліво до старшої та негарної жінки. Що він у ній знайшов? Це яскравий приклад. За допомогою психотерапії можна опрацювати свій перфекціонізм, і як результат досягається руйнування ілюзорного уявлення про себе і досягнення здатності людини приймати себе таким, як є, а також виявлення та усунення причин, через які перфекціонізм утворився в принципі. Як правило, з перфекціонізму випливає прокрастинація як вже зазначалося. І так само він дуже тісно пов'язаний з нарцисизмом, адже самі батьки, нарциси, найчастіше виховують дітей таким чином, що вони стають теж перфекціоністами. Тепер давайте розберемо емоційну залежність від чужої думки. Насправді, все частіше на терапію приходять люди, які страждають і хочуть позбутися залежності від чужої думки. Є різні види залежності, але їх об'єднує адикт, тобто речовина, від якої розвивається залежність. І найскладніші в корекції саме емоційні залежності, такі як, наприклад, ігрова залежність, любовна залежність, залежність від думки інших людей. В одному з попередніх випусків подкасту йшла мова про нарцисизм. Так от, як правило, саме нарциси та перфекціоністи найбільше страждають від залежності від думки оточуючих, оскільки їм дуже важливе схвалення людей. Їхня самооцінка спирається на те, якої думки про них оточуючі люди. І в якийсь момент це може стати проблемою, якщо позитивного підкріплення самооцінки та впевненості у собі недостатньо. До речі, як би дивно не звучало, але взагалі я можу сказати, що у людей, чия впевненість у собі базується на чужій думці про них, то у них немає самооцінки, оскільки самооцінка означає самостійне оцінювання себе самого. А ці люди не роблять цього, бо покладаються у цьому питанні на інших. Однак важливо сказати, що є категорія людей, які ніколи не позбудуться цієї залежності від думки оточуючих. Це люди, які вибирають професійну діяльність, яка зобов'язує відповідати певному образу життя. Наприклад, вчителі, я досі пам'ятаю, був випадок, коли у новинах повідомили, що вчительку звільнили за те, що вона викладала фото у відпустці у купальнику. Її звільнили за неналежну поведінку. Такі люди змушені дотримуватися дрес-коду умовностей та певних образів та очікувань від інших людей, щоб залишитися у своїй професії. До речі, сюди ж відносяться публічні діячі, політики, чиновники, бо вони орієнтовані, так би мовити, на свій лекторат та аудиторію. Тому такі професії зобов'язують відповідати вимогам навколишнього світу і спираються на думку оточуючих людей. Але з іншого боку, якщо намагатися догодити оточуючим, тримати обличчя і так далі, це дуже втомлює і позбавляє внутрішньої свободи бути тим, хто ти є. Тому що в гонитві за схваленням оточуючих людина орієнтується на зовнішні вимоги, а не на внутрішні стандарти, внутрішні цінності, потреби та бажання. Давайте візьмемо приклад соцмережі. Будемо вважати, що соціальна мережа – це соціум, який навколо нас. І що ми робимо? Так, ми хочемо сподобатися, щоб нам поставили лайк, прокоментували і так далі. А це значить, ми будемо писати і постити те, що отримує схвалення інших людей. Але найгірше виходить, коли наш емоційний стан залежить від кількості лайків, і ми починаємо орієнтуватись на них і можемо навіть впасти в депресію.
З точки зору психічного здоров'я дуже важливо вміти самостійно впливати на свій настрій та керувати ним і не залежати від того, скільки лайків сьогодні отримали. Отже, гонитва за захопленням і схваленням бере свій початок з дитинства. Як завжди, всі проблеми родом з дитинства ми всі знаємо. Коли схвалення означає, що нас люблять, коли ми поводимося правильно, мило, красиво, отримуємо відмінні оцінки, ну і так далі. Тобто, якщо ми відповідаємо очікуванням батьків, тільки через схвалення отримуємо кохання. Саме тому ми прагнемо сподобатися іншим людям. Але одна справа виправдовувати очікування близьких людей, а інша справа свого, наприклад, Фейсбука або бабусь на лавці і так далі. Відчуваєте різницю? Тобто важливо для себе диференціювати, яка думка і чия думка для вас дійсно важлива, а чия зовсім ні. Тоді це буде ваш вибір, а не просто тотальна залежність від думки оточуючих людей. Одна із технік, яка допоможе позбавитися залежності від чужої думки, називається «Чи варто це того?». Ця техніка допомагає усвідомити, наскільки важлива для вас думка інших людей і які наслідки може мати ваша поведінка залежно від неї. Ось як вона працює. Коли ви стикаєтеся з ситуацією, в якій ви відчуваєте, що залежите від чужої думки, поставте собі такі питання і запишіть на аркуші паперу відповіді на них. Перше. Хто ці люди, чия думка для мене важлива? Друге. Чому я ціную їхню думку? Третє. Що вони можуть подумати або сказати про мене, якщо я вчиню так, як хочу? Четверте. Як це впливає на мене, на них та на наші стосунки? П'яте. Що я втрачу або придбаю, якщо я вчиню так, як хочу? Шосте. Що я втрачу або придбаю, якщо я вчиню так, як хочуть вони? І сьоме, що для мене важливіше – моє щастя і свобода, чи їх схвалення та повага. Після того, як ви відповісте на ці запитання, порівняйте свої відповіді та оцініть, чи варто вам підлаштовуватися під думку інших людей. Якщо ви зрозумієте, що чужа думка не така вже й важлива для вас, або що вона не варта того, щоб жертвувати своїми бажаннями та інтересами, то ви зможете легше прийняти рішення, яке відповідатиме вашому внутрішньому стану. Якщо ж ви зрозумієте, що ваша думка дійсно важлива для вас, або що вона має велике значення для ваших стосунків, то ви зможете шукати компроміс чи згоду з цими людьми, не відмовляючись від своєї індивідуальності. Ця техніка допоможе вам усвідомити свої пріоритети, цінності та потреби, а також поважати думку інших людей, не придушуючи свою. Вона також допоможе розвивати критичне мислення, самостійність та відповідальність за свої рішення. Ви можете практикувати цю техніку в різних ситуаціях, в яких ви відчуваєте, що залежите від чужої думки, та поступово зменшувати свою залежність. Отже, бажаю вам достатньої самооцінки та впевненості в собі, в незалежності від того, що думають інші люди, які для вас не дуже то і важливі.
До зустрічі у новій серії подкасту.